Йоу, всім привіт! І сьогодні ми будемо проходити Майнкрафт, але трішечки-трішечки незвичайний. Якось одного разу я проходив його, додаючи нові й нові різні сердечки. Проте там сердечок було не супер багато, а в цьому Майнкрафті сердечок буде супер багато. Ось дивіться, їх тут купа, можна скрафтити будь-яке сердечко, і це прям жесть. Їх тут в натурі купа, і вони всі дають супер цікаві різні ефектики, от які ми сьогодні будемо перевіряти. Але перед цим я пропоную вам підписатись на канал, поставити вподобайдена і не забувати про конкурс, який проходить у мене в інстаграмі. Потрібно просто-напросто підписатись на нього, і можна буде отримати ліцензію Майнкрафту. Буде один переможець на ліцензію Майнкрафту, і ще буде 20 переможців, які зможуть отримати копію моду українського, в якому є українська броня, елітри, лук навіть уже є. <laughs> От. А ще, до речі, хочеться сказати, що ось донедавна записував відос по Роблоксу, і багатьом людям це сподобалось, а багатьом людям, ну, не сильно це сподобалось, тому я пропоную записувати Roblox на інший канал. Якщо ви хочете бачити відоси по Роблоксу, то підписуйтесь на мій другий канал, посилання буде також в описі, і там буде виходити Roblox. А поки я скрафтив верстак, палиці, от я бачу тут уже різних мобів, і що саме головне, я бачу селище, яке ми зараз прийдемо, облутаємо, подивимося, що там є супер цікавого. Так, головне зараз не впасти і не померти, а то я маю тільки одне сердечко, і це супер погано. О, так, тут є картопля. Ну, картопля теж непогана, її можна буде пожарити, і буде все супер класно. Так, але тим паче мене цікавить лут нормальний, а не <laughs> картопля якась. Мені потрібен меч. Давайте поки поставимо верстак, подивимося, що я можу. Я можу скрафтити сокиру і завалити големчика, який десь тут бігав. Зараз ми його завалимо, скрафтимо залізне кайло, і я подивлюсь уже ще раз крафти всіх сердечок і зрозумію, що я можу скрафтити, а що не можу, а що я скрафчу першим, а що, <laughs> можливо, буде супер тяжко скрафтити. Десь тут він бігав, той голем. Куди він дівся? Блін, в натурі голема взагалі ніде нема. <laughs> Ой, це халепа, звісно. Так, давайте подивимося, що я можу скрафтити. Тут є і незеритове сердечко, і їстівне якесь, і ендер, і з діамантового кайла, сокир, лазуриту, заліза, шкіри. Обалдеть, з меду навіть є, золота, якихось. Що це таке? Я навіть не знаю, що це таке. З трави, із бутилочок, із пічок. До речі, самі легкі, як я бачу, це з пічок є. Із маяків є сердечко. Це супер дороге, мабуть. Діамантове, обсідіанове, кріперове, мідне, кактусове, блейзове, взагалі їх супер-супер багатько різних сердечок. Але як я бачу, на кожне сердечко нам потрібне скло. О, он той голем. Тому сьогодні нам доведеться супер багато добути піску і пережарити його. Але перед тим я хотів би, звісно, завалити цього голема. Так. <gasps> Блін, я забувся! У мене ж одне сердечко, він якщо мене раз ударе, то це халепа буде. Так, і скільки ти там мені дав заліза? А ну розкажи, големчик.
Чотири штуки, nice. Тепер я можу скрафтити собі просто залізне кайло. І мені вистачить навіть на залізну лопату. А лопата мені потрібна дійсно для скла, тому що скла потрібно супер багато. Так, давайте зараз добудемо ще трішечки дерева на всякий випадок, а потім уже підемо в печеру і шукати потрібні нам ресурси. Я вже тут бачу гори великі якісь. До речі, снігу не можна сердечко зробити, було б цікаво. Погнали, добудемо ще трішки каміння. А каміння треба мені супер багацько, тому що я бачив, що є сердечко, яке крафтиться із пічок. <gasps> Так, тікай, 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 Сань. Погнали, let's go. Все, хух, я свалив. Там у нас в тій печері супер небезпечно, тому ми <laughs> перебазувались в цю. Так, от те, що я добув каміння, це супер класно, але мені все рівно потрібне скло. А для скла потрібен пісок. Там, де я заспавнився, в принципі, була вода і ніби як океан. Так, нібито десь тут. Так, тут є гравій, я бачу. Да, є тут пісок, nice. Нам піску потрібно десь близько з півстака, я думаю, щоб, ну, можна було перевірити майже всі сердечки. Тому що такі сердечки, як з маяка, ну, що там потрібно 8 маяків, такі я, мабуть, не зможу добути, а то, ну, це супер багато потрібно візерів вбити. Так, в цілому я добув супер багато піску тут. Мені цього вистачить, щоб пережарити його і добути купу-купу скла. До речі, тут ще десь я бачив корівку, яку мені бажано завалити, тому що ще можна із шкіри зробити сердечко, що, в принципі, супер цікаво. Тому що що роблять ці сердечки, я, чесно кажучи, не знаю. Тут, до речі, лама є. А вона ж плюватись може, я забувся. А, ні, все чітко, вона мене не вбила. До речі, вже й настає ніч, а в мене всього-навсього одне сердечко. І це говорить про те, що може мені бути халепа. Тому потрібно швидесенько крафтити ще собі кілька сердечок цікавих. Як мінімум, я можу зробити сердечко із пічок. Правильно? А, ні, я тільки 4 пічки можу зробити. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Тоді, якщо я можу зробити тільки отаке сердечко, тоді я оце добуваю і перебазовуюсь в печеру. Так, викопуємося і забудовуємося якоюсь земелькою, щоб ніхто до мене не прийшов. Ух, це моя перша берлога. До речі, я ж міді добув скільки? Я міді добув 13, мені вистачить зараз на сердечко мідне. Давайте зараз крафтимо ще смолоскипів кілька. Так. Тепер ми все бачимо. Тут, до речі, є ще мідь, але вона мені вже, в принципі, не потрібна. Мені потрібно пережарити ту, що в мене є. Отако і отако. Якраз одного вугілля вистачить на 8 міді, а більше мені й не потрібно. О, до речі, ось і вугілля. Оце супер чітко, тому що не прийдеться витрачати наше дерево, якого ми вже добути не можемо, тому що там на поверхні ніч. А з одним сердечком туди йти, чесно кажучи, я вообще не хочу. О, залізо. Не знаю, чи можна з заліза зробити сердечко, але ми обов'язково все це передивимося і перевіримо. Так, давайте ще скрафтимо кілька пічок. Ще я можу скрафтити 4, в мене є 7, якщо я щас одну підберу, в принципі, оцю, яка мені вже не потрібна, я зможу скрафтити собі сердечко, по-перше, з міді, правильно? Да, мідне сердечко. І наступним ділом я можу скрафтити ще сердечко з пічок. Furnace сердечко. Так, давайте спочатку візьмемо мідне. Я добавився: If her hit you, attack it will be struck by lightning. Якщо мене вдарять, то мій супротивник буде вдарений блискавкою. Ну і давайте візьмемо ще наступне сердечко. Опа. Я просто підбираю всю руду, яка тут лежить десь, чи що? А, ні, та, що в мене руда була в інвентарі, вона відразу пережарюється. Так, ось до я беру мідь.
Да, і ось до вона вся пережарилась. <laughs> Ха-ха. Оце прикол. Так, це хорошо, у мене вже є три сердечка. Давайте подивимося, що ще можна цікаве скрафтити. Із очей павука можна, з соняшників, до речі, із TNT, з годинників, із воронок, залізних блоків, із черепів візера скелета, ще якась штука, непонятно з чого, із салютів, із слизі, супер-супер багато із чого. До речі, з заліза і лазурита також можна. А заліза в нас скільки? А заліза в нас непонятно скільки. Так, давайте зараз виліземо на поверхню. Так, а тим часом я вже знайшов корів, правда, одну тільки. У мене є 7, получається, шкіри, і це говорить про те, що я зараз, якщо добуду ще одну. А, не добув, шкода. <laughs> Я ще, знаєте, що зрозумів? Я, коротше, тут почитав і поняв, що якщо з'їсти сердечко, воно дає тобі якийсь ефект або дає ефект, коли тебе б'ють. Але якщо ти загубиш це сердечко, ну, допустим, тебе вдарить або ти впадеш, то ти загубиш це сердечко назавжди. Типу, воно не безкінечне взагалі. І якщо ти помреш, то в тебе не буде взагалі сердечок. І це супер незручно, як я розумію, тому що, блін, damage получити супер легко. Тебе просто раз ударить, або раз скелет тебе вдарить, або ще щось, то все, в тебе мінус одне сердечко. Тому потрібна ще й броня, щоб сердечко загубилось не повністю, а хоча б тільки наполовину, і тоді воно може відрегенерувати. А тим часом мені потрібна шкіра, і я вже валю корів і сподіваюсь на те, що мені випаде хоч одна. О, випала. Так, ми ставимо верстак, і мені потрібно зробити шкіряне сердечко. Бемк, horse воно зветься чомусь. Воно дає якусь нагороду у вигляді літаючої коняки. <laughs> Коняки, яка вміє літати, як я зрозумів. Як це перевірити, я, чесно кажучи, не знаю. От, і ще мене дуже цікавить одна ідея, чи можна скрафтити два однакових сердечка. Зараз давайте перевіримо, чи можу я ще одне мідне зробити. Ну, типу, щоб можна було багато поганих сердечок зробити. Да. І щоб вони, типу, тратились, але в тебе було більше хп в цілому. І це можна зробити. У мене ось до два мідних сердечка цілих. Це вже супер прикольно. Але знаєте, що мені потрібно? Мені потрібні соняшники. А де ці соняшники знаходяться, чесно кажучи, не знаю. Я їх нібито бачив, а нібито вже й ні. А ось до речі, і ціле поле соняшників. О, і вони добуваються. Nice. Я думав просто, що їх треба ножницями, а можна навіть і просто звичайним кулаком. І скільки в мене їх уже? 8 штук. Все, я можу зробити соняшникове сердечко. <laughs> Так, беремо, отримуємо. Ти любиш сонце? Ну, я люблю сонце. Але що воно мені дає? В цілому можна ще кілька таких сердечок зробити, щоб основні мої сердечка не тратились, тому що були в мене оці. До речі, ще цікаво, які сердечка я ще можу зробити. Ну, із таких недорогих. Ну, із недорогих це із кісток, золото, лазурит. Ну, це все треба в печеру йти. А, до речі, я тепер зрозумів, що робить соняшникове сердечко. Воно освітлює все біля мене. Це супер прикольно. Так, давайте завалимо зараз павучка. Тільки так, щоб він мене надамажив. Отако. Тому що з павучка може око випасти, а з ока, ну, нам прямо око потрібне. З очей можна зробити сердечко. Так, кріпер, підривайся, і все, він все поламав. Nice. Так, давайте зараз добудемо це залізо. Воно нам потрібне для сердечка, супер швидко. Проте, знаєте, що я замітив? Залізо, яке я добуваю, воно чомусь не пережарюється моїм сердечком пічки. Чому? Хоча воно повинно. Мідь же ж пережарювалась, та й залізо ніби теж пережарювалося. Ну, давайте зараз мідь знайдемо. Десь тут по дорозі була мідь. Зараз ще на міді перевіримо, тому що я в натурі не знаю, чому в мене не пережарюється моє залізо. Воно ж повинно пережаритись.
А, тому що у мене зараз пише Sunheart. Це в мене зараз працює тільки соняшне, а остальні? А остальні, походу, не працюють. Так, давайте скрафтимо залізне сердечко. Що воно робить? Написано, що я можу заспавнити голема, щоб він мені допоміг. В цілому це супер класно. Але як це зробити? І, мабуть, тепер я не буду освітлювати нічого, да? Бо в мене активне, да, бо в мене активне останнє сердечко залізне. Я просто не розумію. Так, погнали, подивимося, чи можна заспавнити голема. Ось до тут є супер багато павуків. І як заспавнити тут голема? О, він мене вдарив і заспавнився голем. Ага, я зрозумів, як це працює. І тепер у мене знову активне сердечко, яке дає освітлення. Nice, голем, ти валиш, ти красава. Давай я ще на тебе скелета загрю. Скелет, біжи сюди. Зараз големчик з тобою розбереться. Давай, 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 біжи, біжи, біжи до мене. <laughs> Давай, let's go. Все, зараз буде бійка. Ну, скелет. <laughs> Це прикол. <gasps> Він вдарив мене. І ще раз вдарив. І все, тепер у мене працює сердечко, яке пережарює все. А, і воно б'є всіх. А, голем мене трогати взагалі не буде, типу. Давай я тебе завалю, щоб забрати ці залізо з тебе, а то ти вже тут мені не потрібен. І в мене знову три сердечка всього-навсього. Блін. Так, ви знаєте, я вже біжу супер-супер довго. І я хочу знайти кактуси, тому що з кактусів теж можна скрафтити сердечко. Ось сердечко з кактусів. Мені кажеться, що воно супер цікаве. Але я тут уже бігаю і не знаю, де його знайти. Я вже пустелю, щоб ви розуміли, знаєте, скільки шукаю. Але я знайшов тут кактуси. На березі просто. Обалдеть. Оце крутяк. Тут їх не так багато, але мені всього-навсього потрібно тільки 8. А тут їх нормально, в принципі, мені повинно вистачити. Так, у мене 16 кактусів. Це, прикинь, це два сердечка можна кактусових зробити. Давайте якраз це і зробимо. Отако бем. Активовуємо. І мені написано, що в цілому, якщо мене вдарять, то оці кактусові штуки, кактусові шипи полетять навскрізь. Типу, по всім полетять. Ну, зараз треба перевірити і получити демеджа. Ось є бджолка. Я знаю, що вона може мене ударити, якщо загриться на мене, да. А ну, вдарь мене. Бем! І листя кактусів полетіли, і сердечко навіть залишилось, тому що бджілка мало дамаже. Окей, погнали далі. Знаєте, що я знайшов? Я знайшов мангрові болота, що саме цікаве ще, що саме не цікаве і погане, це те, що ці сердечки не регенерують. Типу, у мене кактусове сердечко тільки наполовину. А ще я пам'ятаю, що можна скрафтити сердечко із грибів. Точніше, не з грибів, а з оцих тушонок, які робляться з грибів. Тому let's go, добудемо зараз ці гриби, і ще потрібно буде знайти красні мухомори. От, і разом з ними можна попробувати зробити оці ж чаї. Ну, не чаї, а оцей супчик, от, а вже з нього можна скрафтити, мені здається, цікаве сердечко. Ось до речі, красний, я знайшов. Nice. Дивіться, які тут гори, до речі. <gasps> Я ще й загубив сердечко своє. Обалдеть, тут гора. Так, хоч би ще одне не загубити, а то вже в мене і так їх три залишилось. Мені потрібно зараз фастом срочно зробити сердечко із грибів. Я навіть не знаю, що воно може давати, От, але ми обов'язково це перевіримо зараз. Давайте поставимо верстак. І нам для цього потрібно зробити ще кілька таких мисочок. 12. Ну, мені треба тільки 8, в принципі. Так, а тепер я просто беру скло і крафчу сердечко, яке повинно нам щось дати цікаве. Але я в цьому не впевнений. Op heart. Це якесь оп-сердечко. А ну, що воно робить? Давайте перевіримо. Воно фіолетове таке. Хо-хо-хо, бемк! You become incredibly strong. В общем, одним словом, я не знаю, не до кінця розумію, але я розумію те, що воно зробило нас мега сильними. У мене є якийсь ефект квапливості, ефект швидкості, ефект стійкості, нічного бачення, сили, взагалі купа різних ефектів. А ну, квапливість яка в нас? А квапливість у нас непогана. <laughs> Я все добуваю супер швидко. Обалдеть просто. До речі, я ще можу скрафтити. Тут є сердечко, яке робиться із пір'ячка. Ось до. А, я не получаю ще й демеджу від падіння. В общем, одним словом, є сердечко, яке крафтиться з пір'я, можливо, воно дасть мені ефект, ну, щоб я літати міг. От, і це мене супер-супер цікаво. А ще по дорозі, коли я біг, я бачив аванпост цих розбійників. Я обіг його стороною, минув. Але зараз з цим сердечком я хотів би перевірити і подивитися, чи можу я там всіх їх завалити. Тому що я супер сильний, я не получаю демеджа від падіння, як я зрозумів. Я супер бистро все добуваю і взагалі, типа, все супер-супер круто. Але чи зможу я побитися з розбійниками з цим сердечком? Оце потрібно перевірити. І, до речі, скільки в мене є пір'я? В мене є тільки 5, а мені треба 8. Це потрібно ще десь курей знайти. Так, розбійники, розходьтесь, Саня прийшов. Бем! Я з одного вдару їх вбиваю, але вони не можуть мені нічого зробити просто. Вони не пробивають мене взагалі. Обалдеть! Оце жесть. Я знаю, наскільки вони сильні в звичайному Майнкрафті. Ну, якщо не враховувати те, що у мене є супер сердечко, то я би вже давно помер. Я мечом, дивіться, як ламаю блоки. <laughs> Оце квапливість у мене шикарна. Так, а ну давайте зайдемо, подивимося, що в них тут в скрині лежить. Я їх ще чую, кілька чоловік. Ось до ще є. О, цей навіть з знаменем був. Тепер у мене ще ефект дурного знамена. О, ріг, до речі, ріг кози. А ну давайте якось його використаємо. Nice. <laughs> Так, давайте звідси спригнемо і підемо шукати курей, тому що мені потрібні кури. Let's go. Ось до речі, і курка. Nice, пірячко є, let's go. І ще пір'я. І давай ще з тебе пір'ячко. І з тебе теж пір'ячко. В мене, виходить, 9 пір'я вже є. Це супер чітко. Давайте зробимо сердечко. Так, мені потрібно скло і пір'я. Let's go. Активовуємо його. І все, у мене всі мої ефекти пропали. А хто це полетів? У них гравітація змінилась? Так, зачекай. Чому вони полетіли це раз? Диви, всі летять просто в небо. Дивись, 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 дивись. І потім падають і розбиваються. <laughs> Я просто замінив всім повністю гравітацію. Оце жесть. Це просто жесть. Дивіться, всі падають. Знаєте, що я хочу зробити з цим сердечком? Я хочу дещо перевірити. <laughs> Оце те, що я хотів перевірити. Дивіться, ендермени. Їх же ж тут купа, і вони всі просто падають. Вони не можуть нічого зробити. Обалдеть. Це жесть якась. Скільки тут сердечок, купа. <gasps> Дракон мене вдарив, все, моє сердечко не працює. <laughs> Так, дуєм врага. Цікаво, чи зможу я ендермена вдарити з одного вдару.
Нічого собі я йому демеджу наносю цим сердечком! Обалдеть! Ну, чесно кажучи, я не хотів цього провіряти. Я хотів ще кілька сердечок зробити, але просто мені супер стало цікаво, як сердечко гравітації буде працювати в Енд-світі. Але от те, що в мене є ефект нічного бачення, це все робить таким піксельним і супер незручно. Давайте йому наваляємо зараз. Він взагалі в шоці. Я не знаю, я йому, ну, з меча супер багато зношу. Але є одна халепа, він регенерує. Але в мене є арбалети. І, можливо, я зможу зламати кілька кристалів, але давайте перед початком цього ще його вдаримо кілька разів. Обалдеть! <laughs> Давайте зламаємо зараз самі такі ближчі кристали, щоб він хоч трішки менше регенерував. І давайте його знову поб'ємо. Я його вбив просто з меча оцим моб сердечком. Я не знаю, це шок просто. Давайте обов'язково його перевіримо зараз. Ну, спригнемо з світу, чи зможу я получити демеджа взагалі з таким, ну, з таким сердечком. От, а поки я падаю, ви підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайдени. Я помер це сразу. <laughs> Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайдени, не забувайте про інший канал, на якому будуть виходити відоси по Роблоксу, посилання я обов'язково залишу в описі. І не забувайте про конкурс в інстаграмі, тому також підписуйтесь. І всім пока!